Вітаю на Константі! Сьогодні ми обговоримо один із найбільших геополітичних конфліктів у сучасній Африці – ескалацію ситуації в Демократичній Республіці Конго і про наслідки для регіону і світу загалом. Почнемо з історичного контексту. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році африканські країни, які здобули незалежність, погодилися на принцип недоторканності колоніальних кордонів, аби уникнути нескінченних територіальних суперечок. Протягом десятиліть цей принцип в основному зберігався, але з деякими нюансами. Однак останні події в Д Р К можуть поставити під загрозу стабільність не лише в цій державі, а й взагалі по всьому континенту. З початку двадцять четвертого року бойовики угрупування Ем двадцять три, підтримувані Руандою, швидко просуваються східною частиною Конго, захопивши значні території. Вони захопили Гому, найбільше місто провінції Північне Ківу, а пізніше й Букаву, столицю Південного Ківу. Влада Конго заявляє про загибель принаймні семи тисяч людей, а мільйони були вимушені стати біженцями. Конфлікт швидко переростає у загрозу для всього регіону, і питання полягає в тому, чи зможе світ якось його урегулювати. Щодо позиції Руанди. Офіційно Ем двадцять три виправдовує свої дії боротьбою з бойовиками Хуту, які вчинили геноцид у дев'яносто четвертому році, а потім втекли до Конго. Проте міжнародні спостерігачі та ООН неодноразово заявляли, що Руанда використовує цей конфлікт виключно задля того, аби контролювати деякі земельні і підземні ресурси Конго. Золото, колтан, тантал, олово – всі ці ресурси є стратегічно важливими для сучасної електронної промисловості. А Кігалі, столиця Руанди, має довготривалу історію контрабанди ресурсів Республіки Конго. У двадцять третьому році президент Руанди заявив, що кордони, які були свого часу встановлені колонізаторами, відірвали частину історичної території Руанди, і таким чином він натякав на можливу потенційну експансію. Деякі аналітики припускають, що Руанда може спробувати встановити на території Східного Конго маріонетковий уряд. Крім того, є припущення, що мета Руанди може бути ще амбітнішою. Не просто встановлення контролю над територією Східного Конго, а потенційне військове втручання у Кіншасі, столицю Республіки Конго, з метою зміни влади. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, і ви можете обрати той, що буде підходити вам.
Продовжуємо. Яка реакція світу на всі ці події і наміри? Взагалі, варто сказати, що західні країни дуже довго ігнорували ці конфлікти. Після захоплення Гоми все, що зробили Сполучені Штати і Європейський Союз, це висловили занепокоєння, попри це, не впровадивши навіть жодних санкцій. Лише після падіння Букаву ООН прийняла резолюцію, яким засуджувала дії Руанди, дії М двадцять три і вимагала якнайскорішого виведення військ. Відтоді Сполучені Штати ввели санкції проти міністра оборони Руанди, а Велика Британія призупинила фінансову підтримку Руанди. Є С поки нічого не зробив, лише розглядає можливе розірвання угоди з Руандою про видобуток корисних копалин. Не поспішають діяти і африканські країни. Хоча Ангола та ПАР на словах засудили дії Руанди, фактично вони жодним чином не допомогли Республіці Конго. А Уганда, яка раніше підтримувала Руанду, нині займає вичікувальну позицію. Лише Буркіна-Фасо та Зімбабве хоч якось обговорюють можливість залучення своїх військ задля стримування конфлікту, але фактично жодних дій не вчинялось. Поговоримо про імовірні сценарії розвитку подій. Якщо Руанда не припинить свій наступ, існує декілька можливих сценаріїв. Перше – це міжнародна інтервенція. ООН або ж Африканський Союз можуть направити додаткові миротворчі сили задля стримування М двадцять три. Друге – розширення конфлікту. Якщо інші африканські країни, наприклад Уганда, ПАР, Бурунді, втрутяться у конфлікт, це може призвести до ще більш широкої війни. Третє – руандська окупація лише східної частини Конго. Якщо міжнародна спільнота не вживе активних заходів, Руанда може залишити свій контроль над частиною Демократичної Республіки Конго, що призводить до четвертого сценарію – це партизанська війна. Навіть якщо Руанда встановить контроль, місцеві збройні групи та безпосередньо армія Конго зможуть вести партизанську війну, дуже затяжну, дуже довготривалу війну, що ще більше дестабілізує регіон. І п'ятий найгірший сценарій – це падіння уряду Конго. Якщо М двадцять три або інші підтримувані Руандою сили рушать на Кіншасі, це може призвести до зміни уряду в Конго. Наразі Африка стоїть на початку нового масштабного конфлікту.
Якщо Руанда продовжуватиме наступ, Конго, звичайно, буде відбиватись, і це може затягнутися навіть на десятиліття і продовжувати тенденції, які почалися у дев'яностих і нульових. Через те, що Захід практично нічого не робить з цією ситуацією, він підриває авторитет міжнародного права. Дозволяючи Руанді фактично окупувати частину іншої держави, Захід підриває головний, один з головних принципів міжнародного права – це територіальна цілісність. І це я вже не говорю про мільйони життів, більше семи мільйонів громадян Конго були змушені стати біженцями. Ну і слід зрозуміти, що будь-які конфлікти будуть призводити до підвищення цін на корисні копалини. В будь-якому випадку Заходу треба сконцентруватися не лише на конфлікті Росії з Україною, не лише на конфліктах на Близькому Сході, але й безпосередньо в Африці. Світова спільнота має якнайшвидше посилити принаймні дипломатичний тиск на Руанду, позбавивши її додаткового фінансування, а також запровадивши економічні санкції. Водночас на території Східного Конго мають бути розгорнуті міжнародні миротворчі сили, які будуть захищати мирне населення. Цікавим залишається те, чи стане цей конфлікт повноцінним переділом Африки, чи зупиниться на боротьбі за ресурси, за копалини. Відповіді на це питання поки що ніхто не має, але єдине, що зрозуміло напевно, якщо міжнародна спільнота ігноруватиме конфлікт надалі, він точно переросте у щось більш глобальне і точно недобре. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його. Чао!